Перші бігборди з'явилися у С Ш А. Вже понад сто років вони звичний пейзаж на дорозі. Втім, в більшості європейських країн їх встановлення і використання суворо контролюється. Оновити норми настав час і в Україні. Вирішили в Кабміні й подали до Верховної Ради законопроєкт, в якому забороняється розміщення рекламних щитів у межах смуги відведення автомобільних доріг.
Зовнішня реклама, незалежно від бажання водія, відволікає на декілька секунд його увагу від дорожньої обстановки та технічних засобів організації дорожнього руху, що може стати причиною дорожньо-транспортної пригоди.
Що про це думають водії? Тут думки розділилися.
Они не так отвлекают, как просто портят э, вид города. Ну, оно просто раздражает. Просто раздражает. Реклама, реклама, реклама.
Меня нет.
Я их не замечаю, еду, если честно.
Нет, я внимательно смотрю на дорогу. Меня больше ничего не интересует. Именно дорога интересует.
Отвлекает. В любом случае загораживает просмотр. Мало ли, пешеход может выскочить из-за этого билборда. Я этого не вижу. Зачем загромождать обочину?
Антон Гулак – викладач автотранспортного фахового коледжу та інструктор з десятирічним досвідом роботи.
Добрий день, Таня. Починаємо вчитись керувати транспортним засобом. Поїхали.
Вважає, бігборди не настільки відвертають увагу водія, аби пов'язувати це із ризиком Д Т П. Звісно ж, якщо вони правильно встановлені.
Вони не повинні загороджувати сигнали світлофора, дорожні знаки, не порушувати світосприйняття. Наприклад, якщо вночі він світиться, у мене були такі практичні ситуації, що людина гальмувала посеред дороги, думаючи, що це червоний сигнал світлофора.
У Дніпрі недоліків чимало. Ось на розі Запорізького шосе та Гагаріна дорожні знаки погано читаються на фоні рекламних щитів. На Казакова ж світлофор ледь не зливається з вуличним екраном. Є іще одна небезпека, каже інструктор.
Даний борт небезпечний форматом свого встановлення, тому що він е, знаходиться отак прямо на узбіччі на перехресті, ну і виходячи з його стану, то від поривів ураганного вітру, наприклад, він може впасти на дорогу.
У Європі правила встановлення білбордів досить сурові, каже Валентина, українка, що вже десять років мешкає у Чехії.
В Празі конкретно є обмеження по розміщенню реклами в центру міста, історичному центру. Там потрібно отримувати спеціальні дозволи на розміщення будь-якої реклами. На трасах можна зустріти білборди класичні, але вони зазвичай розміщені далі від дороги, взагалі не заважають.
Якщо подібні правила почнуть діяти в Україні, компанії-власники бордів втратять до половини свого прибутку, твердять маркетологи.
На остановках, на перекрестках, на светофорах, где очень большой период, да, красного света для машин. Если мы говорим по центру города, То тогда наружная реклама бордов в городе составляет процентов восемьдесят. Если мы говорим вдоль трассы, то это очень маленький процент, который э, будет давать прибыль предприятию от размещения там рекламы.
Поки ж законопроєкт тільки проходить опрацювання в комітетах Верховної Ради й, вочевидь, до його прийняття ще далеко. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук та Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.